Любі малята, усім добрий день! Дітки, до нас сьогодні завітали гості. Це Іванко та Наталочка.
Добрий день, дітки!
Які гарні наші гості. І одяг у них незвичайний, український народний. Скажіть нам, Іванко та Наталочка, чому ви так одягнені?
Ми хочемо познайомити вас з народними іграшками. Погляньте, діти, що це? Так, правильно, це іграшки. Де беруть іграшки? Так, їх купують у крамниці, а виготовляють іграшки на фабриці. А от колись дуже-дуже давно не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки. І іграшки діткам робили самі батьки. Ті іграшки були ну зовсім не схожі на сучасні. Із глини виготовляли свищики: півника, свинку, баранчика, пташку, конячку. А ось ці іграшки, конячку, колисочку, пташечку, робили із дерева. А для дівчаток мама або бабуся робили ось такі ляльки із хустки, називаються мотанки. А із дерев'яної палички тато вирізав сопілочку. Дітки, ви запам'ятали, як називаються народні іграшки? Давайте повторимо ще раз. Це сопілка. Ну, а це лялька-мотанка. Це свищик пташка. А це колисочка дерев'яна. А зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали іграшки, і пограємося у гру, якої іграшки не стало. Будьте уважні, дітки. Якої іграшки не стало?
Так, правильно, не стало ляльки-мотанки. А тепер якої не стало іграшки? Молодці, не стало колисочки дерев'яної. Якої іграшки не стало? Вірно, не стало сопілочки. Наталочка, ти вже знаєш, якої зараз іграшки не стало? А ви, дітки, знаєте? Так, не стало пташки свищика. Дітки, як називаються ось ці всі іграшки? Ці іграшки називають народні. Як весело було з вами гратися. Молодці, дітки, до побачення. До нових зустрічей!